Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олег Постернак, це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Президент Туреччини Таїп Ердоган каже, що президент С Ш А Дональд Трамп готовий приєднатися до мирних переговорів між Україною та Російською Федерацією в країні, якщо там буде Путін. Повертаючись з саміту НАТО, де він вперше зустрівся із Трампом після повернення на посаду, Ердоган сказав, що повідомив президенту С Ш А про наміри Анкари зібрати лідерів Росії та України в Туреччині для мирних переговорів, і якщо Бог дасть, реалізуємо цю зустріч якомога швидше. Він, тобто Трамп, сказав, якщо російський президент Володимир Путін приїде до Стамбула або Анкари для пошуку рішення, то я також приїду, цитує слова Ердогана, його офіс у четвер повідомляє Reuters. Ну, знову ж таки, тут, знаєте, відома така фраза другого президента України, так це ж вже все було. Звідки у них дійсно взялася зараз надія, що Путін таки погодиться на таку зустріч?
Ви знаєте, це питання потенційного мирного посередництва, спробувати його визначити, його формат завчасно наперед з кінця. Тобто фіналізувати мирний процес, звісно, повинна особиста зустріч Путіна і Зеленського, можливо, за участі Трампа. Але щоб пройти шлях до цієї особистої зустрічі, вибачте, можна і рік йти до неї, і два роки ще війни, і більше. Нещодавно президент Зеленський ж сказав, що війна може тривати до значно тривалий період. Тому це спроба спроєктувати те ілюзію, фантазію поки що. Якщо навіть Ердоган і міг би заручитися такою підтримкою Трампа, такого формату в майбутньому, але він зараз не реалізуємий. Він зараз не може, тому що, а, ем, позиції між Україною і Росією несумісні, б, припинення вогню не відбулося, в, умови, висловлені Росією, є, є неможливими для реалізації України, бо вони загрожують існуванню української ідентичності української держави і взагалі українського народу, то як можна проєктувати і мріяти про зустріч Зеленського, Путіна і Трампа, якщо стає очевидним під час перемовин, що це все не, не здатно бути для живого втілення в рамках якоїсь серйозної мирної ініціативи.
В реалі, так, в реалі не мож, неможливо бути така, тому що, зважаючи ще на останні заяви Путіна, так, про те, що він нібито готовий сісти за стіл, але вже на завершальному етапі, коли потрібно буде щось підписувати вже, і то він сказав, я подивлюся, хто буде це підписувати з української сторони, потрібно, щоб та влада, власне, була, як він сказав, типу легальною, отак.
Можливо? Безумовно. Але ж пам'ятаєте, коли Путін натякав на знову якусь нелегітимність української влади, чергову, яка в його уяві і в інтерпретації української конституції виринула, то Трамп на це відреагував досить жорстко. Ну, він сказав, що, ну, тобто для Америки це, я так розумію, неприйнятна модель, коли Путін ем, періоди, періодично влаштовує оцей стрес для мирного врегулювання своїми заявами і обвинуваченнями, що українська влада нелегітимна, що вона не має пролонгації для свого статусу в умовах воєнного стану тощо. Ну, це стратегія Путіна, зрозуміло, що вона спрямована на те, щоб позбутися Зеленського з посади президента України, який її займає на даний момент абсолютно законно, відповідно до нашого права і українського основного закону. Тим не менш, цей тактичний маневр дозволяє Путіну е, продавати свою позицію якнайдорожче, що, власне, він і робить.
Великий день для НАТО. Так Трамп підсумував саміт Альянсу в Гаазі, де лідери домовилися збільшити оборонні витрати до п'яти відсотків В В П. Україну згадали в комуніке та запевнили в подальшій підтримці. Чи могли настрої, знову ж таки, останнього саміту НАТО переконати світових лідерів, що вони знову єдині в тиску на Путіна і що з ними тепер Сполучені Штати? Тому що нібито в Трампа стала більш жорсткіша риторика щодо Путіна.
Вона змінилась, це правда. Я б не сказав, що вона прям дуже жорстка, але він декілька разів повторив фразу, що допоможи спочатку мені з Росією. Мова йде про мирне врегулювання. Я думаю, що фінальний документ НАТО показав, власне, певний компроміс. На цьому цей саміт був обставлений як максимально комфортний для Трампа. Це, власне, і всі видання зараз підкреслюють. Ну, я відверто я вам скажу, я був вражений а, а, таким рівнем прогибу Марка Рютте по відношенню до Трампа. Бо на вечері він йому чуть лише не там, я не знаю, е, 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 величезну...
Сказали, що він сказав йому, Трампу, тобто, та, Рютте назвав Трампа татусем.
Так, є такі думки. Я думаю, що це якась усвідомлена тактика була для того, щоб улестити після Трампа, після його витівки з джей сім, де коли він покинув, хоча начебто через досить серйозну причину. Тим не менш, в документах НАТО зафіксовано, що зафіксована подальша воєнна допомога України, яка ув'язана з підвищенням оборонних витрат до п'яти відсотків.
Угу.
Перше. Друге, мінус. Мінус полягає в тому, що в цьому документу, в комюніке саміту НАТО немає згадки про членство України в НАТО. На жаль, в порівнянні з іншими. Це, скоріш за все, була вимога Трампа. По-третє, на жаль, в комюніке е, саміту е, не е, сформоване бачення е, е, вини Росії за злочин агресії проти України, як це е, фіксувалося раніше в документах Вашингтонського, Вільнюського і Мадридського саміту НАТО попередньо. Тому це можна вважати певним невеликим досягненням України, що в цілому НАТО продовжує знаходитися в фарватері необхідності допомоги Україні. Ну і певні, певні провали в зв'язку з тим, що в якості компромісу членство України в НАТО було хоча б навіть формально натяки на членство, да, вони, навіть вони були зняті. Це дозволило Віктору Орбану прямо сказати, що нарешті, начебто, це перший саміт НАТО не про Україну, а про нашу оборону. Ну, тут він не правий, на саміті НАТО дуже багато і довго говорили про Україну, але так, рівень присутності України був значно применшений. Нагадаю, Ради України НАТО відбулося на рівні міністрів закордонних справ, а не на рівні глав держав, як зазвичай це було раніше. Тобто відбулося пониження інституційного статусу цього, цієї, цього органу, на жаль.
Угу. Росія наступає і обстрілює, власне, хоча головнокомандувач Збройних сил України Сирський сказав, що нібито лінія, наступ росіян на Сумщину зупинено, лінія, власне, стабілізована і так далі. Знову ж таки, Україна не йде на ультиматуми Кремля і не погоджується на ті умови, які висувають, власне, Російська Федерація загалом. Тож, знову ж таки, чому, якими мирними перемовинами зараз пахне в повітрі Ердогану, дійсно, якщо говорити так, про які мирні перемовини зараз можуть, може йти мова, якщо, знову ж таки, той самий Путін відкрито говорить про те, що у нас перевага, нам не вигідні зараз мирні перемовини і завершення цієї війни.
Те, що, про що ми з вами говорили, коли розуміли, що в чому і полягає стратегія Путіна. Продовжувати воювати, бо він живе цією війною. Ніякі перемир'я, припинення вогню, ceasefire чи зупинка бойових дій йому не вигідні. Він на марші, він не жаліє м'ясний, м'ясними штурмами своїх російських солдат, і він кидає все е, на фронт.
Угу.
І плюс зміг переоблаштувати військово-промисловий комплекс, налаштувавши його на тривалу війну. І враховуючи це, я думаю, що е, на Заході можуть домінувати думки, що м, оцей весь тиск Путіна у вигляді його бажання якомога м, висловити більше максималістських вимог, то вони рано чи пізно Захід піде на них і примусить Україну а, піти на компроміс з Російською Федерацією. Тобто розрахунок Путіна на те, що Україна не витримає тиску Заходу і дозволить Путіну розраховувати на реалізацію його вимог. До речі, вони відомі в меморандумі тому, як йому надала російська сторона на другому раунді стамбульських перемовин. Тобто, дивіться, підкорити Україну воєнним чином він зараз не може. Друге, підкорити Україну політичними заходами через там партії, медіа він не може. У нього залишається лише третій варіант, де йому, можливо, десь в кінці тунеля буде успіх. Вогник покажеться. Діяти через західні країни, щоб вони примусили Україну піти на компроміс з Росією, з Росією і задовольнити максимальну кількість його неадекватних політичних, стратегічних, військових, економічних вимог. Ось яка стратегія Путіна. І тому він буде комбінувати дипломатію як коридор для можливості перевірки, перевірки. Ага, Україна е, ламається чи не зламується. І війну як інструмент виснаження України в подальшому. Це його стратегія. Ми маємо це зрозуміти чітко і протиставляти відповідні дії. Найкращим протиставленням буде концепт «мир через силу». Посилення, те, що говорить Зеленський, власне, вже декілька місяців. Посил, максимальне посилення України для того, щоб змусити Росію зрозуміти про безперспективність досягнення його мети. Мети зайти проти України через Захід.
Угу.
Але чи вистачить сил в цьому питанні, якщо навіть вісімнадцятий пакет санкцій був заблокований знову ж таки двома тими ж країнами, які сильно дружать із Кремлем, які є членами Європейського Союзу, Угорщина, Словаччина, знову ж таки, то чи вистачить сил? Зрозуміло, що знову ж таки якимись заграваннями і так далі з Путіним неможливо домовитися. Якби цей пакет санкцій, і знову ж таки, чи вистачить сил прийняти ще якісь жорсткіші санкції, щоб навіть санкції, в принципі, щоб все ж таки посадити Росію за стіл перемовин? Нормальних перемовин, адекватних, не ультимативних, як вони зараз сідають за цей стіл перемовин.
Перші три роки Великої війни вони дозволили, дозволили говорити, що сил вистачає Заходу на якісь, на якісь дії, нафтові дії, технологічні санкції, ембарго, посилення України, відсотки від заморожених російських активів. Наче все працює, але чим далі, тим ми бачимо провісання, проблеми, лаги. От, наприклад, тільки що перед очима попало опитування в Польщі, більше біля сорока шести відсотків громадян виступають проти подальшої воєнної допомоги Україні. От це до вашого питання про вистачення сил. Європейці, які не живуть в період війни, як ми живемо, їм, напевно, вони стають дуже подразливими до пропаганди ультраправих сил, які говорять про те, що давайте витрачати кошти на нашу оборону, а не на оборону України. На цьому зараз спекулює чудово Орбан в своєму так званому консультаційному опитуванні з метою заблокувати євроінтеграцію України. Інші політичні сили в кожній державі. Тому сил мало, підтримка зменшується, ресурс громадської підтримки так само зменшується в європейських країнах. Цим зловживають політики, що може протиставити Україна лише комплексні дії стратегії. Працювати з громадськістю всіх країн, які, від яких залежить наша допомога, працювати з різними групами впливу, з правлячими елітами, з, протидіяти російській експансії і пропаганді, в тому числі на Заході, і модернізовувати свій оборонно-промисловий комплекс.
Ну і також не можемо оминути своєю увагою події, знову ж таки, Ірану та Ізраїлю. Верховний лідер Ірану Аятола вісімдесятишестирічний Алі Хаменеї не з'являвся на публіці майже тиждень. Ця відсутність здивувала та збентежила всіх від політичних інсайдерів до широкої громадськості. Через це в Ірані ширяться чутки про державний переворот. За словами офіційних осіб, Аятола переховувався в бункері та утримувався від електронного зв'язку, щоб запобігти спробам замаху на нього.
А сьогодні з'явився допис на його акаунті в соцмережі X, в якому він привітав Тегеран з перемогою над Ізраїлем. А згодом у відеозверненні заявив, що сіоністський режим майже впав і був розчавлений ударами Ісламської Республіки. Знову ж таки, чи всі повірили у цю божевільну заяву, враховуючи диктаторський режим в самому Ірані, власне, і знову ж таки, чи ні, чи може режим Аятол дійсно втратити владу?
Гарне питання. Почнемо з того, що будь-яка автократія, вона завжди скерована на масовий продаж іміджу себе як сильної держави. Ну не може пропаганда квір, Корпусу вартових Ісламської революції та іранської влади сказати, що ми програли війну. Ну, що вона може сказати? Тільки що вони виграли війну. Це вони і говорять. Говорячи, що ядерна програма не знищена, що центрифуги збережені, що в найближчі дні вона буде відновлена. При цьому Іран розриває відносини з МАГАТЕ, закон відповідний був ухвалений іранським парламентом.
Угу.
І, е, ну, знаєте, режим іранський вистояв навіть масштабні акції протесту після вбивства е, дівчини е, Аміни в Ірані пару років тому назад. А тоді вже говорили, що це ознака дуже серйозного внутрішнього колапсу е, репресивної, репресивної системи контролю над більшості громадян. Але він вистояв. Величезна маса, до речі, людей є політичними бранцями в Ірані. Зокрема, Ізраїль, до речі, вдарив по одній з тюрем, де е, проходять ув'язнення е, більшість цих політичних опонентів е, режиму Аятоли.
Угу.
І була інформація з метою, щоб визволити якраз цих бранців, щоб вони активною політичною діяльністю зайняли. Не знаю, наскільки цей розрахунок був реальним, чи може він там дійти до якоїсь, якогось справедливого, справедливого розв'язку, тим не менш іранський режим дуже міцний. І останні роки велику роль в ньому зіграють саме військові. Квір, спецзагону Аль-Кудс, багато інших структур, які, ну, значно розширили механізми свого впливу. Тобто, якщо і переворот в Ірані можливий, то це тільки лише як, лише як військові, які усунуть Хаменеї від влади і створять ще більш автократичну серйозну державу. Можливо, з більш е, спокійними відносинами з США і е, прийняттям Ізраїлю як держави. Можливо, такий варіант був би найзручніший. Революція в Ірані народна, протестна, навряд чи зараз можлива.
Відновлення там іранської монархії до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, бо були ж заяви родичів Рези Пехлеві, останнього шаха, якого усунули з-під влади в сімдесят дев'ятому році. Але я думаю, що це якась така дуже символічна проба пера, яка більше має створити враження, ніж реально відповідає можливостям а, відсунути зараз ісламістський режим з Ірану. Тому, в принципі, скоріш за все, Хаменеї збереже владу, і він буде продовжувати керувати державою з певним сильним посиленням військових в системі влади.
Чи не означає ця заява, ну, зрозуміло, що на міжнародному рівні Іран все ж таки фактично програв цю війну, так, але якщо для свого народу, для своїх людей він говорить, що ми перемогли все, ну, значить, немає з ким більше воювати, якщо ми Ізраїль перемогли, ми США перемогли і так далі, що більше не буде отих от сутичок між Ізраїлем і Іраном, знову ж таки, і Сполученими Штатами Америки.
Чекайте, вони ж від ядерної програми не відмовились. Вони, скоріш за все, зберегли до чотириста кілограм урану, як пишуть про ці.
Угу.
Вони будуть продовжувати ядерну програму, а значить, це буде загрожувати Ізраїлю і США. Тому конфлікт не вичерпався, він не вирішений. Зараз в США дуже серйозний скандал з приводу а, ну, висловлювань Трампа про повне знищення ядерної програми, з чим не погодилась журналістка сі ен ен, яку Трамп сьогодні обізвав дуже-дуже серйозними, не, незручними словами, і в кінці приправив, що її треба викинути як собаку. Рівень комунікації першої особи найпровіднішої країни світу зашкалює.
Це, до речі, не перші випади на сі ен ен саме, от він щось ненавидить.
Але, відверто вам скажу, це не перші, але такої емоційної тональності точно перші. Е, ну, такого, ну, він собі дозволяв раніше там називати Камалу Харріс тупою, а Джозефа Байдена дебілом. Я вибачаюся за використання цієї лексики, але це не я казав, а президент США.
Ми цитуємо. Угу.
Да, але ж, ну, вже на журналістів нападати, причому з такою агресією, назвати їх мразотою, викинути сі ен ен як собаку, ну це вже перебор точно, навіть, навіть для Трампа, я вважаю. Тим не менш, скандал триває, оскільки Трамп дуже був розлючений витоком одного з управлінь воєнної розвідки Пентагону, який надав один з документів, який базується на досить опосередкованих проміжних висновків, що ядерна програма Ірана суттєво не вражена, і журналісти використали це в якості аргументу для своєї позиції. Трампа це дуже сильно розлютило, І він завтра буде прес-брифінг анонсував Піта Гегсета, який буде разом з Трампом покаже, розкаже всю правду з приводу знищення ядерної програми. Проблема полягає в тому, що Трамп і взагалі адміністрація дуже погано прокомунікувала результати своїх ударів по Ірану. Тобто замість ейфорії і насолоди від самого факту, бажано було б надати суспільству і трішечки більше деталей, а що вражено, як було вражено, як це зазвичай робиться. І цього не було зроблено на масштабному рівні. Тому, напевно, Трамп цю комунікацію точно програв, і зараз він змушений активно захищатися, виправдовуватися, ну і, звісно, нападати на журналістів відомих видань, ну, які намагаються дотримуватися коректної і етичної норми при викладенні тих чи інших фактів.
Взагалі, оцих от дванадцять днів в світовій історії от цього протистояння Ізраїль і Іран, знову ж таки, Трамп, вже Пакистан подав Трампа на Нобелівську премію, все ж таки миру, так, за вирішення нібито того конфлікту. Взагалі, ці дванадцять днів, вони мають якесь значення для світового порядку, для світової історії?
Да, знають, бо ця війна двадцятиденна завершила посилення Ізраїлю на Близькому Сході. Вона засвідчила повне домінування Ізраїлю в вирішенні базових безпекових ризиків, які загрожували всій країні: Хамас, Хезболла, закріплення на півдні Сирії, демілітаризація, зменшення воєнного потенціалу хуситів, ну і, власне, денуклеаризація Ірану. Другий момент дуже важливий. На Близькому Сході відкривається можливість для фіксації нової геополітичної реальності в регіоні. Тобто Авраамійські угоди два нуль, курс на порозуміння країн Перської затоки з Ізраїлем може набирати вже тепер обертів. Дорога для цього відкрита. По-третє, вони показали, що Трамп може. Це дуже важливо. Те, чого не хотів, не міг і боявся Байден, може Трамп.
Угу.
У нього дійсно дуже вдалий контраст на тлі Америк... Байденівської Америки, і він проявив, скажімо так, силу, показав, що він здатний втручатися задля безпеки, задля недопущення в майбутньому ядерної війни і задля покарання і примушування до певних угод, в тому числі через силу. Він довів, що мир через силу можливий за допомогою активної залученості Трампа в цій ситуації. Це дуже показово і важливо нам для розуміння перспективи мирного врегулювання в російсько-українській війні.
Власне, от щодо російсько-української війни, так, якщо, знову ж таки, провести паралелі, то, в принципі, Росія, Російська Федерація і Путін будь-яке, е, який далі подальший розвиток подій безпосередньо, так, тобто навіть будь-яке завершення війни він подасть росіянам як перемогу.
Так само, бо в авторитарній державі це зробити легше. Вийти і сказати, ми перемогли. І накачана біомасою пропаганда, пропагандою біомаса, вона просто схилить голову і скаже так само. В демократичній державі ви так не можете зробити. От Ізраїль виходить Нетаньяху і каже, ми перемогли, але йому не вірять. Опозиція каже, та ні, давайте розберемося. А давайте поговоримо про притягнення відповідальності за удар сьомого жовтня двадцять третього року Хамасу по Ізраїлю. Тобто в цьому перевага авторитар, авторитарного світу і держави, і в цьому певний мінус для демократії, бо збрехати в демократії важче, ніж в авторитарній державі.
Знаєте, якщо уявити собі іранський сценарій для Росії, загрозу держперевороту, то потрібно також і, власне, таку спецоперацію провести, щось на схоже як павутина, так, але знищити генералів, знову ж таки, Російської Федерації, як це зробив Ізраїль, спалити всю стратегічну авіацію на тепер і зробити Москві одну із таких ночей, як постійно переживає Київ. Чи це допоможе?
По-перше, ну, в випадку з Росією це <clears throat> інша трохи ситуація, і розмір країни, і недосяжність деяких військових цілей, і ешелонована серйозна оборона, для яку Росія виставляє, коли їй треба. Але те, що, в принципі, аналітики дуже давно говорили, і воно підтверджено з певними спостереженнями, фізичне винищення першої особи воєнного злочинця Путіна, воно дійсно має шанс суттєво вплинути на розвиток ситуації на російсько-українську війні. Да, ми, я розумію, що будь-який інший теж може прийти замість Путіна і те ж саме здійснювати, і, але тим не менш, треба також визнати, що переважно ми маємо справу дійсно з особистою одержимістю і воєнною авантюрою саме Путіна, в його бажанні себе вписати в історію як Петро Перший, Катерина Друга чи ще хтось.
Угу. Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки був.